Сьогодні на огляді осушувач повітря від компанії Aircond. Це модель на дванадцять літрів, яка розрахована до тридцяти квадратних метрів. Даний пристрій виконаний в сучасному дизайні. Зверху є цікава панель з великим екраном, панель сенсорна, є можливості налаштування, про які ми розкажемо трохи далі. Збоку є ручки для переносу даного пристрою, вони не глибокі, але вони є. До того ж, сам пристрій йде на коліщатах і ви можете його переміщати. Коліщата на триста шістдесят градусів і відповідно можна пристрій легко перевозити. Підключається даний пристрій в мережу двісті двадцять вольт, кабель довжиною складає один і два метра, вилка там іде звичайна. На задній частині корпусу можна побачити отвір для забору повітря. Він закритий нейлоновою сіткою, яка чиститься, миється. Відповідно, забруднилось, помили, почистили, поставили назад. Стосовно радіатору, то він має покриття Goldfin проти корозії і проти того, щоб воно там з'являлося іржа і так далі. Тобто це, е, радіатор має захист. Вся водичка стікає в піддон і попадає в бак. Фільтр легко знімається і легко ставиться назад. Сам бак теж дуже легко виймається. По боках є такі поглиблення, ви на себе виймаєте. Бак має віконце, в якому видно рівень наповненості, водичка крапає, ми пристрій тестували. Є кришка, сюди вода попадає і немає дзюркотіння, коли вода стікає, тобто вона рівномірно буде попадати в сам бак. Відповідно, там знаходиться компресор, носик, до якого можна підключити дренажну систему і вивести, відповідно, поза межі бак. Якщо на бак, то бак заповниться, пристрій виключиться. Якщо на дренажну систему, то відповідно ви робите, е, такий кут вниз, щоб вода самотьоком стікала. Тут знаходиться датчик вологості та температури, відповідно пристрій визначає вологість, яка в приміщенні є, ви можете поставити свою і до того ж можете подивитись, яка температура. Так, якщо перейти на панель налаштування, то зараз пристрій підключений до мережі, він показує вологість п'ятдесят два відсотки. Якщо натиснути кнопку, він одразу запускає компресор, у нього немає якоїсь великої затримки, включився вентилятор, відповідно процес осушення вже йде. Загорівся індикатор по вологості крапельки, і зараз він визначає більш детально вологість, яка є в приміщенні. Відповідно, під час роботи вона буде падати. Щоб виставити свій рівень вологості, вам необхідно натиснути цю кнопку. Крок тут іде по п'ять відсотків, ви можете собі виставляти той режим, який вам комфортний. Це режим безперервний і мінімально тут є тридцять п'ять. Він собі зафіксував тридцять п'ять, якщо ми йому виставили, і він далі вже буде з сорока восьми зараз сушити до тридцяти п'яти. І поступово буде знижуватись. Великий дисплей, його чітко видно навіть з висоти або з якоїсь певної відстані. Якщо натиснути кнопку температури, пристрій показує температуру в приміщенні двадцять сім градусів. Якщо натиснути кнопку вентилятору, то можна включити Швидкість, яка буде бі-, більша або менша. Наразі зелений колір – це менша швидкість. І варто відмітити, що цей пристрій працює дуже тихо. Компресора майже не чути. Вентилятор в мінімальному положенні теж працює дуже тихо. Якщо на день включати, можна більше повітряний потік вімкнути, пристрій буде більше повітря пропускати і таким чином буде більше, е, швидше осушувати. Окремо є кнопка таймеру, ви можете виставляти, потрібно декілька разів натиснути цю кнопку. Наприклад, ви виставили вісім годин, відповідно через вісім годин пристрій виключиться. По кількості ви вибираєте, скільки вам тут потрібно, хоч до двадцяти чотирьох годин. Принцип діє, коли осушувач працює і ви виставите йому, наприклад, п'ятнадцять, то через п'ятнадцять годин він виключиться. Якщо при осушувачі, коли ви ще не запустили його через кнопку Power, ви виставите ті самі п'ятнадцять годин, то через п'ятнадцять годин він включиться і буде відповідно працювати до того, як заповнить бак. Е, Щоб виключити пристрій, відповідно, ми також можемо скористуватись кнопкою, е, включення і виключення. Пристрій за-, одразу зап-, виключився, на дисплеї показується вологість, компресор вже не працює і вентилятор не крутиться. Стосовно його параметрів, то даний пристрій, як ми сказали раніше, він має продуктивність дванадцять літрів на добу, він споживає двісті ват електроенергії, він достатньо тихий, тут рівень шуму у нього складає тридцять вісім децибел. Якщо взяти по площі приміщення, то до тридцяти квадратних метрів стандартне приміщення з висотою стелі до трьох метрів він може опрацювати. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про даний пристрій, ви можете звернутися до нас і ми з радістю вас проконсультуємо.